Можливо, ті, хто має електровелосипеди, не всі знають про деяку функцію. В чому вона заключається? Якщо ви катаєтеся і у вас є круті підйоми, де ви не можете безпосередньо кататися уверх, треба його тягати, а це досить складно, тому що у мене, наприклад, мій електровелосипед важить двадцять п'ять, з спорядженням буде тридцять, а можливо навіть і більше. І бувають такі круті підйоми, де ви надзвичайно змучитеся тягати його уверх, це досить незручно. Якщо у вас бошівська система, як і в мене, зараз вам покажу деяку функцію. Ось комп'ютер. І е, система переключень ось тут у нас е, швидкостей. Ось отут є ось ця кнопочка, прошу звернути увагу. Ви її зажимаєте. Так, зараз я це продемонструю. І у вас, я нажимаю, у вас з'являється ось оця функція. Коли ви нажмете, нажали цю функцію і нажимаєте на плюсик. І тоді, утримуючи кнопочку плюсик, він буде вам допомагати підніматися на вершини, які будуть досить зручно подолати. Так, ну і зараз вам продемонструю. Нажимаю цю кнопочку, появилося, нажимаємо на плюсик, і велосипед сам починає підніматися вверх. Ось я просто супроводжую його. Користайтеся цією функцією.